Мойша приводить свою Сарочку до клініки на ліпосакцію. Лікарю, скажіть, а ви можете моїй дружині зробити таку фігуру, як у Джолі? Звичайно, можемо. А скажіть, це боляче? Ну що ви, сучасні технології дозволяють це зробити абсолютно безболісно. А знижки у вас є? Звичайно, можемо запропонувати п'ятдесят процентів, якщо робитимете цього місяця. Відмінно! І скільки буде ця операція з урахуванням знижки? Вам залишиться заплатити лише п'ятдесят тисяч доларів. Ого, лікарю, і ви це називаєте абсолютно безболісно? Коли дружина змінила айфон чотири на айфон п'ять через те, що останній на один сантиметр виявився довшим, чоловік почав сильно нервувати. Після чергового гучного загулу Галя насварилася на своїх тараканів, розсадила їх усіх у голові по поличках і сурово-насурово заборонила мінятися місцями. Притихли такі, сидять, не турбують, прислухаються, а вони пошепки обговорюють, яка в них господиня погана. Одна доярка ділиться з іншою. Уявляєш, наш голова колгоспу сьогодні запросив мене до себе додому і обіцяв безсонну ніч. Наступного дня. Ну як минула ніч? Велике хозяйство у нашого голови. Хозяйство у нього велике, навіть дуже. Корова, свині, кури, гуси, качки. Обіцянку свою теж дотримав. До ранку очей таки не зімкнула, бо на початку він напився, як свиня, а потім хропів, як трактор.